Продовжимо читати книжку «Від колеса до Формули один». Розділ сім. Серце автомобіля. Як працює двигун? Робота двигуна внутрішнього згорання дуже схожа на механізм введення в дію велосипеда. З тією лише різницею, що на велосипеді двигуном є людина. Ми їмо, п'ємо, дихаємо, і це дає нам енергію для натискання педалі. Двигун внутрішнього згорання також у певному сенсі дихає і споживає їжу. До спеціальних камер, які називаються циліндрами, потрапляє повітря і паливо. Тоді свічка запалювання видає іскру. І що тоді відбувається? Очевидно, що ця суміш вибухає. Після цього поршень у циліндрі запускає в дію увесь механізм двигуна. Енергія, що виробляється завдяки руху поршня через зчеплення, коробку передач, рейкові передачі й вали, зрештою йде на колеса. За схожим принципом ваші ноги вводять у дію велосипед. Можна сказати, що наші ноги також є поршнями. Усю потужність ми передаємо через педалі на ланцюг. Він, у свою чергу, пов'язаний з колесом велосипеда, яке починає рухатися. Що швидше ми натискаємо на педалі, то швидше їдемо. А в автомобілі, що сильніше ми натискаємо на педаль газу, то швидше і частіше відбуваються вибухи у двигуні, завдяки чому рухається вал, пов'язаний із колесами. Коробка передач в автомобілі працює так само, як система перемикання швидкості у велосипеді. Кожна передача в автомобілі – це зірочка, схожа на велосипедну. На менших передачах легше натискати на педалі, але ми повільніше їдемо. На вищих потрібно докласти зусилля, але ж ми набираємо значно більшу швидкість. Траплялося колись таке, що в тебе вже не було сили натискання на педалі. Поміркуй, чому це так? Тобі просто бракувало енергії? Отже, після відпочинку й обіду можна було знову вирушити в дорогу. Так само в автомобілі. У певну мить у баку закінчується пальне. І якщо не заправитись на автозаправці, автомобіль зупиниться. У чому відмінність між бензиновим і дизельним двигунами? Існують також дизельні двигуни внутрішнього згорання. Вони працюють так само, як бензинові, за одним винятком. Дизельне паливо трохи відрізняється від бензину. Коли суміш цього дизельного пального і повітря дістається циліндра, вона також вибухає. З тією лише різницею, що в цьому випадку не іскра спричиняє вибух, Суміш стискається, при цьому сильно нагрівається, так сильно, що вибухає. Як гадаєш, чому це можливо? Коли ти візьмеш насос для велосипеда і почнеш качати, то швидко помітиш, що насос стає теплим. Чому? Це нагрівається повітря, коли стискається. У двигуні відбувається схожий процес, хоча це стискання значно сильніше. Розділ вісім. Типи кузова автомобілів. Старт. Типи кузова. Седан. Донедавна седан був одним з найпопулярніших типів кузова. Сьогодні на вулицях дедалі менше автомобілів з характерною плоскою кришкою багажника. Ліфтбек. Заднє скло нахилене більше, ніж у хетчбека, і піднімається разом із багажником. Іноді, але не завжди, автомобіль також має склоочисник для заднього вікна. Хетчбек. Хетчбек відрізняється від комбі коротшою лінією даху. Може мати три або п'ять дверей, що відкриваються. Різновид гарячий хетчбек відрізняється спортивною підвіскою і потужнішим двигуном. Комбі. Найпрактичніший тип кузова. Висота кабіни не змінюється. Комбі часто використовують як швидку допомогу. Купе. Кузов з укороченою колісною базою. Автомобіль низький, схожий на спортивний. Має лише дві двері для водія та пасажира, проте довше, ніж зазвичай. У ньому також менше місця всередині. Позашляховик або ес ю ві. Англійська абревіатура означає спортивний корисний транспортний засіб. Дизайнери хотіли, щоб позашляховик набув спортивних якостей. Ці машини розроблені здебільшого для руху по шосе, але впораються із бездоріжжям. Кросовер. Менша версія позашляховика з рівною чи іноді з похилою лінією даху. Популярність позашляховиків і кросоверів чим далі зростає. Фургон. Це найпросторніша машина. Фургон використовують для перевезення людей і вантажів. Мінівен. Менша версія фургона. Дуже комфортна машина з п'ятьма, а то й сімома місцями для пасажирів. Кабріолет. Автомобіль з непокритим дахом, який може мати два, чотири або п'ять місць. У деяких кабріолетів є брезентові або металеві дахи. В ранніх моделях дах потрібно було складати вручну.
Зараз це робиться автоматично за кілька десятків секунд. Родстер – специфічний тип кабріолета, двомісний автомобіль з відкритим дахом і обов'язково заднім приводом. Лімузин – розкішна версія седану, часто ширина й довжина здатна вмістити до десятка людей. Салон для пасажирів зазвичай відокремлений від кабіни водія. Пікап – тип фургона, використовується для перевезення великих предметів. Кабіна може бути одинарною або подвійною, а вантажна платформа накритою чи відкритою. Shooting brake – автомобіль, що поєднує в собі практичність, елегантність та спортивний стиль, схожий на універсал, але з похилою лінією даху, як купе. Через це в нього менше місця на задньому сидінні, але він має дуже динамічний вигляд.